Привіт, малята! Сьогодні ми продовжимо нашу рубрику «А чому?», тема якої «А чому у тварин є хвіст?» Малята, тварини користуються хвостом по-різному. Одним він потрібен для захисту, іншим для полювання, третім для пересування. За допомогою хвоста можна поспілкуватися, зігрітися у лютий мороз і навіть сховати у ньому жирок. До прикладу, коти активно використовують хвіст. Це не тільки засіб спілкування, а й балансир, який дозволяє тварині забиратися на висоту і виживати в складних ситуаціях. Також завдяки хвосту коти охолоджуються або зігріваються в залежності від погодних умов. Роль хвоста у кішки досить велика. Він допомагає зрозуміти, який настрій у тварини. У спокійному стані хвіст знаходиться без руху, тварина іноді помахує злегка кінчиком. Перебуваючи в доброзичливому стані, хвіст знаходиться вертикально. Коли кота щось зацікавило, він злегка смикає хвостиком. А коли тварина роздратована, шерсть стає дибки, а хвіст смикається в різні боки. А от у собаки хвіст знаходиться в постійному русі. Якщо він радісно виляє, це означає, що пес радий вас бачити. Однак виляння хвостом не завжди означає доброзичливий настрій, а інколи навіть стривожений. У бійці він тримає його вертикально, показуючи ворогові, що готовий відстоювати свою територію. Також хвіст собаки використовується як кермо. Він допомагає тварині при різних поворотах, при пересуванні на нерівних поверхнях. Також під час плавання хвіст допомагає собачці не потонути і плисти в потрібному напрямку. Малята. Білочка має пухнастий хвостик. Використовує вона його як парашут для балансування і як кермо. Коли вона перестрибує з гілки на гілку або стрибає вниз на землю, то хвіст допомагає підтримувати балансування в повітрі і м'яко приземлитися без забитих місць. Вовк та лисиця використовують хвіст як ковдру. Взимку викопують ямку в снігу, згортаються калачиком, а хвостиком прикривають ніс, щоб не замерз. А ще лисицям і вовкам на бігу хвіст служить кермом, допомагає швидше повернути вбік. Також взимку лисиця замітає сліди своїм хвостом.
Мавпи використовують свій хвіст як канат. Мавпи часто підвішуються до дерева за допомогою хвоста і в такому положенні підносять їжу передніми лапами до рота. Висячи вниз головою, зривають плоди. Ну що ж, тепер ви знаєте, для чого тваринкам хвостики. До зустрічі, малята! Слухайтесь маму і тата.